Сьогодні сьоме березня. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році двадцятидев'ятирічний американський винахідник Олександр Грехем Белл отримав патент на телефон. Його право на цей винахід неодноразово оскаржувалось іншими винахідниками, проте судові рішення неодмінно виносились на користь Белла. Того ж року телефон Белла був продемонстрований відвідувачам Всесвітньої виставки у Філадельфії, а через п'ять років на міжнародній виставці у Парижі, де до його апарату шикувалися величезні черги. Тривалий час люди, які із задоволенням відвідували платні лекції Белла, де він розповідав про найдивовижніший винахід століття, не підозрювали про можливості нового апарату. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році у Миколаєві відбувся економічний страйк частини робітників кораблебудівного заводу товариства Миколаївських заводів та корабелень із вимогами підвищити розцінки. Страйк завершився компромісом. У дві тисячі третьому році у ВАТ «Дамен Шип'ярд Океан» на замовлення німецької фірми було спущено на воду контейнеровоз «Фріда», який спроможний працювати у льодових умовах. У тисяча шістсот сімдесят першому році народився Роб Рой, національний герой Шотландії, розбійник, якого часто називають шотландським Робін Гудом. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому Жозеф Ньєпс, французький винахідник фотографії. Ньєпс зміг отримати перші негативи за допомогою солі срібла, однак при вивільненні її із камери знімок дуже почорнів. У подальшому для цього використовувалася мідна чи вапнякова пластинка, покрита асфальтом. Вперше Ньєпс отримує зафіксовані зображення близько тисяча вісімсот двадцять другого року. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому народився Робер де Монтеск'ю, французький письменник, колекціонер, бібліофіл і покровитель мистецтв. Він залишився в історії зразком естетизму як стилю життя. А у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому з'явився на світ Моріс Равель, французький композитор, один із реформаторів музики двадцятого століття. Неперевершений майстер оркестру, Равель створив чудові зразки у різних жанрах, та найвідомішим його твору стало «Болеро». У ньому композитор намагався поєднати класичні традиції із ритмами іспанської музики. Задум і замовлення цього твору належить знаменитій балерині Іді Рубінштейн. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому народився Борис Кустодієв, російський художник-портретист. А у тисяча дев'ятсот восьмому Анна Маньяні, італійська актриса, яка досягла світової слави завдяки органічному виконанню трагікомічних ролей жінок із нижчих верств суспільства у фільмах режисерів-неореалістів. Перша італійська актриса, яка була удостоєна Оскара за кращу жіночу роль.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році народився Володимир Дахно. Цей український кінорежисер, сценарист і художник-аніматор створив, зокрема, серію «Козаки» і не менш відому екранізацію «Енеїди». У тисяча дев'ятсот сорок першому народився Андрій Міронов, радянський актор театру і кіно. Знявся у шістдесяти дев'яти фільмах. Одна з його найкращих ролей у кінострічці «Діамантова рука».